Доброго дня, мої дорогенькі. Хочу показати вам, як <laughs> розвивається моя клубничка, то що отримала таку страшну, ужасну. Таке відео, відео таке бесіди, бесіди, розмови про те, що висилають, вислали. Це в мене бріла. А на цій стороні рядочок Мурано ремонтантна вислали. Ну, просто страшні саджанці. Я їх тоді тут посадила, полила корневіном, поливала. Ну, ось, ось таке вилазе. Не знаю, приживеться, не приживеться корневіном, стимулятором росту підливала, пробризкала твіксом від шкідників. Ну, ой, це сидить вона, ця клубніка, тут вже, мабуть, ну, неділі три. От за три неділі дала по листочку. Такий жах. І вислав не ту кількість, яку замовляли наш продавець. Замовляли багато, на базарі склалися всі купою і всі потроху щось там замовили на список. Прийшло нам, ну, геть не те, що нам хотілося. Ну, дивіться, як, я не знаю, чи воно перезимує, чи ні. Маленькі, слабі, дуже слабі. В пучках прийшло, в пучках, в пучках по вісім, по сім, деколи було по десять. Чи ті люди, які пакують ті пучки, не вміють до десяти рахувати. Ну, така, така посилка прийшла просто страшна. Ми зарані дали предоплату. Людина казала, буде все добре, все гарно. Вишлю, порядочний, ага, вислав. Нащо люди шлють таку гадость? Ну, та скажи, в мене немає, або я, ну, не знаю, нащо казати того, чого немає. Ой. І ми з ним почали споритися, ми йому почали перезванювати всі зразу, бо там дівчатка на базарі всі склалися, і давайте ж хочуть купити, всі хочуть полунички, у кожного внуки, діти. Хтось хоче продати, хтось для себе, у кожного свої потреби. Почали йому визванювати, почали йому казати, що нам не вистачає, що в пучках не було по десять, ви що не вмієте рахувати по десять. Ну, ось вислав він нам вдобавку, вдогонку, так скажем. Ну, от я не знаю, чи з, з того щось буде, чи не буде. Я йому обстригла листя і там трохи коріння обстригла. Ну, тут, мабуть, серединка гнила. Ну, а тут от такий дало листочок. Тут де-не-де тільки-тільки лізе той листочок. Зараз покажу, що він мені вислав вам. Я трохи поспішила і вже, звичайно, пообрізала корні і пообрізала верхи. Ну, ось такі були листи. Ось, ось такі були бороди, я їх тут постригла, ось видно. Ну, от на отаких величезних палках отакий, отаке жахіття.
Прийшло. На почті воно не валялося довго. Ну, ось таке це. Він каже, що це мурана. Ну, побачимо далі, що це буде. Ось такі саженці нам поприходили з такого страшного питомника. От мені цікаво, на що люди продають таке страшне. Ой, ну, без моєї Джесіки, ну нікуди. <laughs> Маю таку красуню, яка завжди рядом, завжди улибається, завжди довольна. Така моя дівчинка. Ну ось, <laughs> ще так міцно тримає мене за ногу, схватила і зовсім не відпускає, мені больно. Перестань. Я не показала вам повністю ті рослини, які прийшли, щось така злякалася, давай їх стригти, давай стригти листя і давай стригти. Перестань, не треба так робити. І листя, стригти корні. Ось зараз хочу їх також посадити. Тут тримаю їх, така водичка зробила з стимулятором. Ну, дай Бог прийметься, побачимо, що це буде. Ну, посадила я ті цюрюпалки, те, що мені дослав. Ну, так ось вони виглядають. От мене питання, слухайте, ну наша людина висилає такий ужасний посадочний матеріал. Так, я розумію, що воно стоїло, ну, не дуже великі гроші стоїли ті саджанці. Вони були по десять гривень. Ну, вони, вони вийшли просто жахливі. Просто, просто жахливі. Сидить три неділі і по дві неділі, і ось такий саджанець. Ну, ну, от такий, ну, от такий. Ну, це жах. Так, я їх зараз, зараз розкачаю. І розкачаю корневу, добавлю гарно фосфору, удобрення для кореневі, для утворення кореневої системи. Я йому дам мікро-макроелементів, азоту давати не буду. Мені азот не потрібен, мені треба, щоб була гарна коренева, щоб на весну воно схватилось. Ну просто шкода, шкода себе, шкода людей, які ще купували у цього продавця. Не буду його рекомен... реклам... нікому рекомендувати і казати, хто це. Знайшли ми його на Фейсбуці, в групах відомих, де продають саджанці ягід, ягідних культур, і малина, і ожина, і полуниця там, і суниця, і все, що хочете. І ось такий жах приходить людям. Не розумію, на що таке продавати. Ну просто. Я ще купила ромашку. І свою продавала, свою продавала і по тридцять, і по сімдесят гривень. І зараз хочу показати вам, купила свою собі ромашку у дівчинки, яка займається виганкою і квітами, і виганкою тюльпанами, і квітами, і ромашкою на зріз, і розами, троянди, ну, так як і в мене багато всього такого. Купила я два куща. Кущ стоїть триста п'ятдесят гривень. Ну, триста п'ятдесят гривень за такий кущ. Ну, побачимо, що там буде. Зараз покажу. Ось такі корчі я отримала, отримала сьогодні. Це така ромашка середнього терміну цвітіння. Я в дівчини бачила, мені сподобалась, висока, гарна. Там має три яруса лепестків. Ну, ну ось такі. І оце стоїть триста п'ятдесят гривень. Мені писали, що я дорого торгую ромашкою. <laughs> Ну, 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 не знаю. І, і оце також таке саме, по такій самій ціні. От такі бувають і в мене покупки рослин. Поділила я на ось такі поділочки. Це така вийшла сама найбільша. Боюсь більше ділити, ну менше дробити її. І тут на ось такі трохи грязь у нас після... Ну, тут должно бути діло, корінь є, але якась вона, ну, така, не наче як не свіжа, чи що, не знаю. Дай Бог, маю такий антистрес. І зараз добавлю, скопала тут таку грядочку. Тут маю ще голубу ромашечку, дуже гарно маю. І зараз пролью, додам водичку антистрес і пролью, і буду садити. Побачимо, що буде. Дай Бог приживеться. І буде в нас, покажу вам, як заквітне та ромашечка. Ну, то, що предлагали мені, була дуже гарна гвоздичка, так холодно, що всі одіті в шапках, <laughs> кофти, шапки, світера, все є, що й тепле є, понадівали, бо дуже холодно. Гвоздичка квітне, така красуня. Ну, ось таке в мене сьогодні відео про те, що, ну, от, буває і, і мені теж випадає ось такий. Ой, корінець. Він приживеться, ромашка приживається непогано. Ну, я знаю ромашку, я з нею давно працюю, але, ну, мені здається, я таке не висилаю. Я завжди стараюсь гарні висилати, хай по одному, але він буде гарний. Ну, і от оця кубка сімсот гривень. Тут нема на що глянути, сімсот гривень. Ось такі справи. Ніякого подарунка, ніхто нікому нічого не давав.
І в такому стані, ну, яке є, яке маємо. Дай Бог, все прийметься, все приживеться і на весну заквітне. І ми порадіємо з вами. Бажаю всім мирного дня, здоров'я, всього доброго. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бувайте!